З вами Polinxxg. Сьогодні будемо грати у зимовий сезон. Я вам бажаю гарного перегляду, не забудьте брати свій чайок, солодощі та підписуйтесь на цей канал та телеграм-канал. В телеграм-каналі я опублікую новини, деякі спойлери з деяких відео.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні у нас по плану прикрасити нашу ялинку. Як ви бачите, я на фоні нашого огороду. Я трішки його вже почала. Ну, трішечки мені осталось його доробити. Ну, це так, закадрові. Зараз я хочу вам показати, що в мене вже є. Я деякі саджанці вже посадила. Так що давайте зараз покажу і приступимо до ялинки. Так, друзі, все, давайте підемо. Там наша скриня улюблена. Тут у нас, я не пам'ятаю, які насіння. Отут я так, ну, знаю, тому що тут огірок. Тут не пам'ятаю, що тут. Тут. Ну, ось так я посадила. Так, ось тут також, там ми бачимо теж. Так, ось сюди ми виходимо. У нас ось так. Ось така у нас красота. Так. Пускай там росте і у нас... О, боб. Також я додала ще один мод на їжу. Наш улюблений боб. Так, його також. Тут у нас ще є поверх. Трьохповерховий. Я, напевно, зроблю цей. І якщо мені не хватить, то зроблю під типу підвалу. Так, підемо. Так, бачимо нашу ялинку. Так, що нам потрібно? Для нашої ялинки, щоб її прикрасити, нам потрібно шерсть. Так, підемо. Також нам потрібно потім прибрати сніг. Так, ось тут у нас наші овечки. Давайте їх покормимо. Так, тебе. Кого там? Іш. Годувати. Годувати.
Та й все, напевно. Давайте стригти. Ой. Так, стрижемо. Як ви пам'ятаєте, ми в прошлому відео ходили подорож. І ми там знайшли квіти. Так, забираємо. Я за кадром туди ще сходила, зібрала трішечки. Так, ось тут ще. Ось давайте пройдемось. Так, ми все зібрали. Ой. Так, закриваємо. Тут у нас курка, тут у нас порося та корови. Так, а ось тут я зробила такий склад. Тут у нас, ви бачите, що яйця знаходяться. Так що давайте підемо. Тут ще я не придумала, що тут буде, тому що потрібно ще тут прикрасити. Ну, дуже багато діл за кадрами. Так, давайте... А, нам потрібні квіти ще. Чу забула про них. Так, і зробити нам ще... А ось тут у нас інструменти. Так, так, де в нас тут квіти? Ой, я не пам'ятаю. О, ось вони. Прямо половина ось цих. Ось цих. Так. Ось цих і ось цих. Так, все піднемо. Так, оп. Біжимо додому нашого прекраснішого. Так. Так. Все, заходимо. Йдемо на кухню нашу. Давайте покладемо сюди, що нам не потрібно. Так. Робимо ось так. Два. Так. І ось так. І потрібно ще ось так. Є. Робимо червоні.
А, ні. Так, це білі. Так, робимо ось так. Угу. Так. А те ще розових, синіх. Ой. А ти зараз подивимось. Нічого не зрозуміло. Так. Хтось щось зрозумів? То я ні. Так, добре. Угу. Робимо ось так. На 6. І підемо ще візьмемо. Так. Синіх фарб. Ну, синіх квіток. Тому що я щось не зрозуміла, що в мене там произошло. Так, біжимо. Так. Ось тут так. Так. От, 3. Ось так, пускай буде. Беремо, перетворюємо. І якраз нас все хватає. Все. Давайте зараз будемо залазити. Як ви бачите, у мене 64 дошки. Це я там робила, тому що там в мене дуже багато досок. Так. Угу. Ну так що будемо лізти вже на нашу ялинку. Оп. Залізли. Давайте зробимо таку лісницю. А ми не зробимо. Так. Так. Беремо. Ні, не так. Беремо це. Давайте почнемо з самого верху.
Так, я думаю, ось тут. Ось так. Угу. Давайте тут пускай буде у нас вже синій. Так. Йдемо. Оп. Тут рожевий додамо. Так, тут синій. Якщо нам не хватить, то я десь за кадрами зроблю ялинку перероблю. Так. Прибираємо це. Робимо тут. Ось так. Ось тут поставимо. Ось тут. Замість цього ми поставимо ось тут. Так. Ось тут. І давайте поставимо ось тут. І ось тут. І підемо подивимось, як у нас там. Ой. Так, так. Вона може навіть не дуже виглядає, але потім за кадрами. Вау, достатньо красиво. За кадрами я зроблю покрасивіше. Вставлю десь ось тут картинку. А давайте поки що зробимо доріжку з вами. Так, зробимо ось так. Забираємо. Ідемо. Так, прибираємо ось тут сніжок. Тож, ну, сніг потрібно прибирати. Ось так. Так, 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 так. Робимо ось так. Так. Прибираємо. Так. Угу. І підемо ось тут робити доріжку. Так. Робимо ось так. Дуже багато у нас снігу. У мене зламалася лопата. Добре, давайте підемо за лопатою.
Як вам фонарики? Я думаю, <laughs> непогано достатньо. Так. Так, беремо лопату. Так, потрібно ще взяти рычага, щоб зробити потім лопату. Так. Біжимо. Так, йдемо ось так. Наш тут вхід в портал, в ад. Так. Хто пам'ятає ту серію, це добре. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Так, давайте побіжимо додому, щоб поспати. Так, біжимо. Ну, мені теж подобається, якщо чесно. Як у нас вже? Ми, напевно, чи в наступному, чи в якомусь там ближайшому відео підемо в шахту. Точніше, за золотом. Це точно. Так. За золотом, щоб ми поторгувалися з зомбами. Ну, я не пам'ятаю, як вони. Свиня зомбі, во. Чи як їх? Та ні. Я не пам'ятаю, вибачаюсь. Так. Угу. І давайте ось так підемо. Ось так. І отак ідемо. Так. Не забудьте підписатися на цей канал, тому що дуже багато дивляться без підписки. Дуже прошу, підписуйтесь. Так. У мене навіть вже немає місця, щоб куди скласти. Так.
І ми доходимо вже. Ось тут ми прибираємо. У мене зламалася лопата. Ну, добре, давайте віднесемо <clears throat> сніг у нову його в як його в скриню. Там дуже багато на снігу. Не знаю, що з ним. О, якраз. Що з ним робити. Так. Так. Угу. Так. Так. Так, потрібно зробити лопату. Так. Ось тут у нас. А, також я додала там якийсь мод. Італійський якийсь. Також щось там зробимо з нього. Ось такий стул. Так. Це що? Так. Туалет, походу. Так. Ну, щось так. Там. Я, знаєте, що я думаю ще? Зробити такий сезон. А, я не зробила лопату. Чудово, в мене, напевно, голос садиться. <clears throat> Трішки відчуваю це. Вибачаюсь, тому що я, походу, заболіваю трішечки. Ну, нічого страшного. Думаю. Та на що ти сюди йдеш? Тільки почистила. Так, давайте зробимо, щоб він не клався. Так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Робимо. Так. <clears throat> Так, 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 ось так.
Так. І вже сніг накладається. Так. Навіщо ти йдеш сюди, сніг? Ні, сніг це добре, звичайно, но не коли я прибираю. От як відчувала те, що він піде, сніг цей. Так, в мене вже перша лопата зламалася. Так. Ось в мене вилетів майнкрафт. Так. Так, так, так. Іть, іть. Збираємо. Так. Робимо. І ось так. Там-там-там. І ось так. Гарно виглядає. Фух, друзі, ми це зробили. Це дуже чудово. Давайте віднесемо, що нам не потрібно. Так. Тун-тун-тун. Сподіваюсь, вам подобаються ті історії, які я вам читаю. Так, що я хотіла? Покласти <clears throat> оце та покласти сніг. Дуже багато снігу у нас випадає. Ще скоро і буде Новий рік. Так, все ми виложили. Так. <clears throat> Іть.
Дуже вже непогано. Дякую за цей перегляд. Не забудьте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підпишись на цей канал та телеграм-канал. В телеграм-каналі я випускаю, як вже говорила, новини, спойлери деякі з відео та говорю, коли я не можу випустити відео, та випускаю я наступний день з... Ну, два відео випускаю. Також напишіть, як вам ялинка. Мені дуже подобається наша ялинка, так що я з вами прощаюсь, бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!